Так, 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 бою Усик Ф'юрі таки бути. Нереальна перипетія, що розгорнулася практично за один вечір десятого березня. Як це було та який геніальний прийом зробила команда українця? Історія боксу просто на наших очах. Влупіть лайк на підтримку, а ми про все розкажемо на каналі Тайк Майсон Новини боксу. Let's go! П'ятниця. Крайній день перебування Олександра Красюка в Лондоні. Наскільки відомо з відкритих джерел, саме в цей день український промоутер завершував свій п'ятиденний вояж до Британії у спробі дійти порозуміння з представниками Тайсона Ф'юрі. Перед вилітом Красюк спілкується з англійськими журналістами. У розмові з пресою Красюк наголошує, що Усик тренується з грудня, і бій з Тайсоном Ф'юрі за боксерську спадщину – це саме те, чого хоче Сашко. При цьому український промоутер наголошує, що він так і не почув предметного бажання від циганського короля провести цей бій. Останньою пропозицією української сторони було шістдесят на сорок на користь переможця бою. Хоча для боксерського ринку такі умови невизначеності є достатньо нетиповими, але сторона Ф'юрі не погодилася навіть на це. У той же час циганський король хоче публічно перевести стрілки, буцімто якщо бій не відбудеться, це не через його небажання, а тому що Усик ніяк не підпише контракт.
See all this talk of boxing fights. They want
Я чую всі ці розмови про бій, що вони хочуть п'ятдесят відсотків, що Тайсон жадібний. Але з моєї точки зору, Усик, ти і твоя команда варті тридцять відсотків. Погоджуйтесь, інакше бою не буде. Якщо не погодишся, будеш битися з Даніелем Дюбуа за кілька мільйонів доларів. Якщо хочеш заробити реальні гроші, то бийся з циганським королем. Але за кожен день, починаючи з сьогоднішнього, коли ви затримуєтеся і возитеся, я збираюся віднімати один відсоток від тридцяти. Якщо ви не погодитеся, добре, бийтеся з Дюбуа за кілька мільйонів доларів. Тік-так, тік-так, боягузи. На таке нахабство команда Усика відреагувала випадом Красюка в коментарях. Шукаєш свіжу білизну в торговельному центрі. Скидалося на те, що в останній день перемовин усі потуги зав'язати діалог сходять на нівець. А фанати боксу вже ніколи не побачать насправді історичну подію – бою за абсолюта в надважкому дивізіоні між Усиком та Ф'юрі. І з кожною хвилиною без домовленості все ближче нависав привид Даніеля Дюбуа, який є офіційним претендентом на пояс дабл ю бі ей Олександра Усика. З такої нагоди і дабл ю бі ей вирішила нагадати, що часу обмаль. Термін домовленості про об'єднавчий бій між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі закінчується сьогодні о сімнадцятій або в нуль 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 за київським часом. Після закінчення цього терміну обов'язковий бій між Усиком і Даніелем Дюбуа буде наказано винести на переговори. А циган додав іще одне відео.
Usyk, you Little shitbag.
Усик, маленький гімнюк, підписуй контракт. Отримай свої гроші, дрібний ти засранець. Ти, мабуть, побачив, який я великий, і обкакався. Ти маленький потворний гімнюк зі щілиною між зубами. Підписуй контракт. Після чого Усик Тім видала просто геніальний з точки зору піару крок. Перед тим, як ми про все розкажемо, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Діденко Боксінг. Адже всі його читачі знали про цю історію першими. Відразу. Посилання в описі.
Hey, Greedy Belly, I accept your offer. seventy thirty split to fight with you on April twenty-ninth at Wembley. But you will promise to donate to Ukrainian immediately after the fight. On million pounds on every day of your deal, you will pay one percent from your purse to Ukrainian people. Deal?
Оце так несподіванка.
Це геніальний випад, вочевидь придуманий людиною або групою людей, які щось тямлять у піарі. Таким публічним кроком Усик показує свою повну відкритість і готовність боксувати не стільки за гроші, скільки за місце в історії. А Ф'юрі українець пошиває в дурні, адже той записував свої ролики, ймовірно, навіть не сподіваючись, що Усик на таке згодиться. Уявляю собі стан, у якому перебував Тайсон. Далі була мовчанина, але за п'ять хвилин до дедлайну Тайсон Ф'юрі в інстаграмі таки відповідає дивним відео, вирізкою з фільму «Хрещений тато».
You spend time with your family?
Sure I do.
Good. Because a man who doesn't spend time with his family can never be a real man.
Роз'яснення все ж таки з'явилося, його оприлюднила дабл ю бі ей, яка ще за кілька годин до того натякала на бій Усик-Дюбуа. Президент дабл ю бі ей Гільберто Мендоса отримав підтвердження від команд Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, що є домовленість про проведення об'єднавчого бою. Вони вимагають часу на роботу над контрактами, щоб закрити угоду. Фактично це означало відсутність претензій від дабл ю бі ей, а сторонам залишається підписати угоду на бій двадцять дев'ятого квітня в Лондоні. Уже зранку Тайсон Ф'юрі ніби воскрес після смертельного шоку і знову став записувати відео. Сьогодні перший день моїх тренувань до бою з Усиком. Мені не потрібно шість чи чотири місяці, у мене є шість тижнів і тиждень відпочинку. Готово! Щасливих днів! Я збираюся нав'язати свою волю цьому маленькому підлому виродку. Вставайте, хлопці, не можу чекати, щоб почати правити Британією. А потім іще й навіть запилив відос із екс-чемпіоном світу дабл ю бі о Джозефом Паркером, натякаючи, що той буде спаринг-партнером цигана до бою з Усиком. Фактично, один вечір кардинально все змінив у ході перемовин, і скоріше за все бій за абсолюта чекає на нас двадцять дев'ятого квітня на Уемблі. Але найбільша загадка – ці відео від Тайсона та згода Усика на тридцять відсотків від спільного прибутку. Це миттєве рішення чи заздалегідь спланована піар-акція? Я схиляюся до першого, а ви напишіть у коментарях свою думку.